У Берегові готують до відкриття оновлений дитячий садок номер 19, що в самому центрі міста. Тут створюють новий сучасний осередок для малечі, розрахований більш ніж на 50 місць. У межах проєкту капітально відремонтували будівлю, добудували нові фасади, укриття, вбиральні, облаштували прилеглу територію. Чимало людей залучили до будівництва тривалістю у 2 роки. Дитячий садок, який працював тут раніше, закрили ще багато років тому.
У цьому будинку був розташований дитячий садок. Але, ну, за роки експлуатації, значить, він прийшов в такий стан, що його закрили. Ну, і, <clears throat> значить, наша служба запропонувала міській раді, значить, відремонтувати один із садиків у місті Берегово. І було вибрано, значить, цей будинок.
Щоб відновити будівлю, яка роками не опалювалася та не використовувалася, довелося докласти чимало зусиль. Наразі тут підлога всюди з підігрівом. Повністю оснащена сучасним обладнанням кухня, до неї не вистачає тільки посуду. Дитячий садок вже повністю умебльований. Керівник будівництва Янош Геревич, попри це, пригадує, в якому стані прийняв будівлю.
Фактично будинок повністю відновлений. Значить, тут треба було привести в порядок стіни, треба було поміняти двері, треба було поміняти вікна, треба було поставити нову електропроводку. Те саме водопровід, каналізація. Треба було вибрати ґрунт тут у будинку для того, щоб, ну, хоча б на рівні, не знаю, 50 сантиметрів у кожному приміщенні зробити гідроізоляцію, тому що воно все було старе. Сам цей будинок, історична частина, вона одіта фактично в сталевий каркас, тому що ну, була стіна, яка почала відходити просто-напросто. І для того, щоб стабілізувати, ну, будинок, відновити його в тому вигляді, як ви бачите, фактично зовні це реставрація, значить, треба було ці всі роботи зробити.
Проте зараз тут вже навіть укриття за всіма стандартами зроблене. Якщо встановити тут генератор, то воно буде повністю автономним, з окремими вентиляцією, туалетом та душовою. У вас, в принципі, повністю, так?
Тобто воно так по проєкту.
Угу. І навіть запаслися ви водою, туалетним папером.
Так, тут є, це вже фактично підготовлено, ну, щоб воно працювало.
Капітальне оновлення закладу стало можливим завдяки програмі Міністерства гуманітарних ресурсів Угорщини «Розвиток дитячих садків Закарпаття». Невдовзі тут ще розмалюють стіни, аби вони були приємні дитячому оку. Закуплять матраци, подушки та іграшки. Тобто місцеві дітлахи з початку листопада зможуть займатися у повністю оснащеному приміщенні.